Стола.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А на ньому шуба люба.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А на шубі поясочок.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А на поясочку калиточка.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А у калиточці три шеляжечки.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Тому сьому по шеляжечку.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А нам дайте по пиріжечку.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Та не ламайте,
а ціленькі давайте. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співає. Як почула вся вселенна, що Бог народився, три царі уклін зложили. Ірод засмутився. Веселіться, господарю, у своїй хатині, хай Ісусик вам простягне руку благодати. Нехай прилине всяке добро до вашої хати. Христос ся рождає! Ой, в Львові, Львові, та й на торгові.
Ой, дай Боже.
Там Петро ходив, коника водив.
Ой, дай Боже.
Коника водив, до коня говорив.
Ой, дай Боже.
Ой, коню, коню, продам я тебе.
Ой, дай Боже.
Продам я тебе за 100 червоних.
Ой, дай Боже.
За 100 червоних, за чашу вина.
Ой, дай Боже.
За чашу вина, за другу пива.
Ой, дай Боже.
Ой, пане Петре, не продай мене.
Ой, дай Боже.
Не продай мене, споглядай на те.
Ой, дай Боже.
Як за нами гнались турки, татари.
Ой, дай Боже.
Як за нами піки землю орали.
Ой, дай Боже.
Як за нами стріли, як дрібний дощ.
Ой, дай Боже.
А я схочу, схочу, Оскіл перескочу.
Ой, дай Боже.
Оскіл перескочу, копиця не вмочу.
Ой, дай Боже.
Ані копиця, ані стремінця.
Ой, дай Боже.
Ані стремінця, ані тебе, молодця.
Ой, дай Боже.
Ой, дай Боже.
Ой, дай Боже.
Ой, дай Боже.
Здорові, люди, будьте, тримайтеся віри й церкви, бо більш не принесете ви Христової жертви. Нехай ваше життя в мирі та згоді палає, хай гомоном несеться по всій Україні. Христос ся рождає!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А на тему слові бувайте здорові, та від сього року та до наступного, та не самі з собою, а з отцем і з маткою.